Які знущання робили солдати РФ з батьком Насті?
Оділи такий воротник і почали катувати струмом.
І чим закінчилось його перебування в полоні в окупованому Херсоні?
Віддали телефон з зав'язаними очима, вивезли.
І що саме його врятувало?
Тут починається перший етап містики.
А найголовніше, чому Настя незабаром потрапить в лікарню? Додивись до самого кінця і став вподобайку, якщо ти з України. Разом підтримуємо український контент у важкі часи. Приємного перегляду.
Так, все, виїжджаємо за батьком Анастасії. Як тільки батько звільнився з окупованого Херсону та виїхав в Київ, він про це повідомив, тому це вже не буде сюрприз, але все одно це буде дуже приємно. І я знаю, як Настя плакала, сумувала за своїм батьком, тому мені здається, все одно це подарує дуже безліч емоцій, і вона цей день просто запам'ятає на все життя. З приводу людей, які уважні і вже на протязі півроку стежать за нами з Настею і вже щось почали підозрювати і так далі. Красавчики. У мене є навіть такі детективи, що пишуть мені в Директ зі скріном: «Діма, а що це таке? Діма, а що це незвичайна якась подушка у Насті, на якій вона спить?» Ці детективи вже здогадались, що взагалі трапилось і що трапиться. А якщо ти досі <laughs> не зрозумів, що, просто дочекайся моменту, коли побачиш Настю і сам все зрозумієш. Все, я вже під'їжджаю. А ось і він стоїть, я вже його бачу. Здрасте. Сьогодні ви знімаєтесь у ролику Magic Five. Тримайте камеру. Їдемо зустрічати Настю. Наскільки мені вже відомо, вона вже там трохи в сльозах, тому треба буде зараз <laughs> заспокоювати. Зараз ми зараз всі розплачемось.
Ні, краще сміятися, а якщо плакати, да, тільки від радощі.
А якщо плакати, то нервуєте?
Так.
Чесно.
Так.
Так.
Останній раз ми бачилися з донькою рік і 4 місяці.
Не впізнали? Дивіться, що з нею не так?
Ні.
<laughs> Все так.
Сонечко моє, яка ти красива.
Дім, ну правда? Правда скажи, що вона стала гарніше.
Я це кажу, але вона не вірить.
Я навіть не очікував, що тебе от ця штучка так буде прикрашати, кіця. Ну, чесно, чесно. <laughs> Ну, а як сказати, пузіка. Папа щаслив.
Ну що, друзі, ось те саме розкриття інтриги, чому Анастасія не з'являлася на Magic Five каналі і взагалі в сторісах і так далі, тому подібне. Вона вагітна, і я незабаром стану батьком. Так, і я вже навіть знаю, хто це буде. Пиши в коментарях ім'я. <laughs> Мені буде реально цікаво подивитися, хто що напише. А тепер до головного. Прийшов час дізнатися, що саме трапилось в Херсоні, що саме коїлось в окупованих територіях і чому це інтерв'ю могло просто не відбутися. По-перше, дуже рада, що ви з нами. Нарешті ми зможемо з вами поговорити не по телефону. Деякі питання Сергій Володимирович не міг нам відповісти, тому що телефон завжди прослуховується.
Періодично, особливо по вулицям, які по краям Голої пристані, там дуже часто проводять обшуки. Якщо знаходять українську сімку, тут же її вилучають, можуть людину забрати для перевірки. Да, а там же як їм душа підскаже, може сутки, може час, може два, а може і у мене знайомий, друг, його сусідів спочатку жінку забрали, ну, от, а через 2 дня приїхали за мужем. Ну, от, питалися і дітей забрати, ну, сусіди якось дітей спіли спрятати. Ну, от, і вже другий місяць ні слуху, ні духу, що з тими людьми. Сусідам сказали, що вони коригувальники.
Давайте спробуємо згадати перші хвилини, коли все розпочалося, коли розпочалася війна і повномасштабне вторгнення.
Почалося з того, що десь біля 5 ранку ми чули вибухи. Ракетами накрили склад з боєприпасами в Новозбур'ївці. Коли по телебаченню почали говорити, що вторгнення, що колони військових Росії вторглися, що Путін виступив з зверненням, що це спеціальна військова операція, то ми тут же звернулися в військкомат, але військкомат був закритий. От нам сказали, що було дуже багато людей, які шукали, чекали, що хтось в військкоматі появиться. От. Но не територіальної оборони, Нікого, нічого. Сказали, що вони евакувались. Я працюю на Голопристанському елеваторі, я під'їхав на роботу, там же чекали хлопці, охорона цієї військової частини. Була БРДМ, бойова розвідно-десантна машина з кулеметом на башні, така невеличка.
Російський.
Ні-ні-ні, це наші були, це наші були. От, вони думали зайняти позиції на нашому елеваторі. І поки ми показували, де їм можна зупинитися, де що, де вода, де можна їжу готувати, де можна укриття зробити, їм поступила команда, і вони поїхали в сторону Херсона. Не знаю до сих пір, прорвались вони через мост чи не прорвались.
Розкажіть про той момент, коли ви попали в полон.
16 квітня мені подзвонили додому, що треба приїхати на роботу, бо москалі періодично робили обшуки на елеваторі. Вскривали кабінети, перевіряли приміщення, склади. Я під'їжджаю до роботи, виходжу, кажуть, а ось і він приїхав, і забирають у мене телефон. Я віддав телефон на перевірку.
А багато воєнних, всі з автоматами, опишіть ситуацію, як це було.
Всі з зброєю, всі з ножами, це спецназівці. Вони знайшли у мене в телефоні підпис «Смерть ворогам».
О.
От.
А це прям десь в чаті у вас було написано, а ви десь другу це відсилали?
Так.
Яка то, як це?
Да. Це я відповів своєму другу з криками «Це він».
Будемо ж.
Ми знайшли. Мене зразу схопили, завели в кабінет, посадили на стілець, приставили пістолет до грудей, наділи наручники, натягнули, у мене була худі, капюшон на голову і обмотали скотчем.
Щоб ви не, ну, обзор вам так закрити.
Ну, це психологічний тиск, щоб я не запам'ятав, хто зі мною. Це діє як
Деморалізація якась.
деморалізація, нема орієнтації в простору, в часі. Вони мене взяли, вивели з адмінкорпуса, завели в їхній КАМАЗ, мене повезли в Нову Збур'ївку, з машини вивели, завели в підвал. І почалась така психологічна обробка, що типа лучше казати правду, от я тобі там советую, залишишся і живий, і те, і те, і те, і те.
Скажіть, ви відчували в якийсь момент, що це, мабуть, вже тут ви і залишитесь?
Були такі думки, а отут Починається таке саме-саме цікаве для мене. У мене в сім'ї дуже багато людей, у яких є такі якісь здібності. Мене коли завели в це підвальне приміщення, там на полу валялись такі тоненькі матраси. Руки були сковані спереді, і не просто наручники, а так називаємо кайданки. Тобто вони отак от не працюють, вони тільки отак от можуть двигатися. Тим, що вони одіті, вони вже якусь дискомфорт і боль. Ти не можеш знайти таке положення, щоб рукам було зручно. І от десь перші 1,5 години у мене така мисля, а як же ж я це все витримаю, бо з моїми ногами, з коліном оце так низько сидіть, і як це все буде. І тут починається перший етап містики. Я відчуваю, що якесь таке, як теплий шар, чи от як в іграх показують, да, що отак от робить, да, і так раз, ну, от, і якась енергія така проходить. І от тут в районі сонячного сплетіння, отут от, я відчуваю, що в мене входить от такий потужний заряд тепла, енергії. І скажу наперед, я там провів практично 1,5 доби, і от ці 1,5 доби я відчував, що сил витримати все мені хватить.
А, то ви десь перечували, що ви залишитесь живим?
Да, сподівався, була надія, от, а як воно буде, впевненості не було. Потім пішло далі. Почали приходити люди, які мене допитували, казали, що вони
І ви все цей час скотчем на голові були, так?
ні наручники, кайданки, ні глаза мені не відкривали.
Не відкривав.
Прийшов якийсь мужик, позивний хімік у нього був, і він там казав, що він був простим роботягою в Донецьку. І от коли українці почали там бомбити, стріляти мирних, йому прийшлося все кинути і піти воювати. І добре, що він, бо якщо б були там другі, у кого родина б загинула, мене б вже б кінчили там і тому подібне. І це було, може, навіть не страшніше, як не фізичне катування, а оце моральне катування. Коли він мені каже, що там за 8 років в Донецьку появились дитячі кладовища, що стільки українці знищили донецьких, вони можуть казати все, що угодно, да? Но ми то знаємо, як обстрілюються города. І Зрівняти Маріуполь і Донецьк зараз. Зразу видно, що обстрілюється, що не обстрілюється. Чи Бахмут, чи Авдіївку, чи Бучу, чи навіть ту же саму Голу Пристань. Бо у них там зараз <laughs> як розвага така. Вони тренуються стріляти з мінометів, і з одного боку Голої Пристані стріляють на другу сторону Голої Пристані. По мирним мешканцям, по домівкам. Ну, от, і ну, розвага, тренування.
Це таке тренування.
У них є навіть така група, яка їздить, тероризують мирне населення. От, бо коли вони кажуть, що це ЗСУ, а навіть бабульки вже навчили за цей рік считати, якщо воно виход і декілька секунд, раз, два, три, і прихід, це не 8-10 кілометрів з Херсона летить снаряд, це ось тут, рядышком. І от це моральне, коли вони мені кажуть, а я знаю, що це брехня, а я не можу їм нічого сказати, і мені треба кивати головою і якось погоджуватись.
І що в цій ситуації? Просто
От, потім останнє попередження, типу, чекай, ввечері прийдуть. От, і, мабуть, це буде всю ніч. Прийшли, оділи такий, мабуть, двоє.
скільки їх було?
Двоє і охоронець.
Друзі, мега новина! При купівлі будь-якого набору нового від Magic Five ти отримаєш ось таку кігурумі панду від Бороди. Усього в тебе є 10 днів з моменту виходу цього ролику. Посилання знизу, обирай свій новий набір та отримуй таку кігурумі безкоштовно. Ну а ми погнали далі знімати.
Оділи такий воротник на шию і почали катувати струмом. Знаєш, от коли в подорож беруть таку подушечку.
А, вона така широка була?
Да, от вона от десь от така от, мабуть, отут був один контакт, один десь тут. Бо отак от було. Ну, от і почали струмом бити. Мене скручувало в бублик. <laughs> Я падав набік, бо коли маленький струм, то якось отак от, а коли великий, ну ні, вони отак от крутили, розважались.
А вони розпочали з маленького струму.
Перше питання було по поводу от, смерть ворогам. Ти нас, типа, за що ти не любиш русських? От, ти націоналіст. Потім, кого я знаю з АТО, кого я знаю ЗСУ, яку зброю залишили військові, коли відходили, коли вони мене запитують, кого я знаю з атовців, а я кажу нікого. А вони їх це не влаштовує, вони в це не вірять, то маленький, мене там трусануло, да, там шею звернуло, потім отак, от, потім до крику якогось, потім вже коли нема сил триматися, упав набік.
Їх це не влаштовує.
От, вони попустили, кажуть, ми тобі не віримо, повторюють питання. Предупреждали, що зараз будуть ногами бити, приставляли пістолет до колена і спрашували, яке мені не жалко. Но у мене все рівно якось так Життя <laughs> продовжується, я кажу, мені всі жалко. Ах, ти ще шутиш, <laughs> ток. Ну, от, ну, якось.
Тобто це жарт, коли до тебе приставляють зброю до коліна і кажуть, яке тобі не жалко, то і ти відповідаєш, що мені...
А я кажу, що, ну, з ухмилкою, що мені обоє жалко. Ти ще,
Так це ж адекватна відповідь, де це жарт? А, за те, що ви посміхнулися і за цього?
ну, да, що я те саме, <laughs> не падав духом, може, за цього. Ну, от, очередний розряд током. Я не можу сказати, скільки це продовжилось, мабуть, до ранку. Не тільки питання було, а й бесіди, і, опять же, як ти відносишся до СВО, як ти відносишся до того, що от Донбас бомбили, чому я не подивився кіно, є таке, значить, фільм, як вони пояснювали, там вся правда про Донбас, Сонцепьок. Тут треба було робити все, щоб вижити. От.
Тобто ви почали їм якось підігрувати і що...
Підігрувати, да. Я казав, що я обов'язково подивлюсь цей фільм, бо я його не бачив. Но у нас, мабуть, його неможливо. Вони мені казали, що VPN треба поставити. Я цим скористався, бо коли вони почали блокувати інтернет, всі українські сайти, то без VPN ні YouTube, ні месенджери не працювали. За те, що я витримав все це, я дуже вдячний своїй сім'ї, бо ніхто за мене так не переживав. Бо я ж тобі кажу, я відчував це фізично. Ти колись в житті відчував, що в тебе раз от сюди от така от куля тепла, такої енергії.
Мабуть, ніколи я цього не відчував.
Тому що мене так швидко відпустили, що я там був не 3 дня. От у нас така мінімальна тривалість таких дій. От, в середньому десь 3 дня. Із-за того, що там зараз дуже багато структур, які цим займалися, то могла бути і поліція, і Росгвардія, то могли бути і військові, а я попав до військових. От, і не просто військових, я попав до якісь, які виконували контррозвідні функції. Вони постійно працювали з телефоном моїм. Вони коли заходили в Фейсбук, коли заходили те, що я дивлюсь, те, що я дивився, побачили, що моя донька твоя жінка, що Борода з Magic Five – це мій зять. І вони вже почули якийсь розголос, бо тут же сразу у всіх соціальних сетях по Голій пристані, що заарештували, захватили мешканця Голої пристані. Таня зв'язалась з нашою прокуратурою. Пішов якийсь розголос, і коли вони побачили, скільки підписників Magic Five, то, мабуть, вони вирішили мене не катувати більше і не доводити до якогось каліцтва, бо розголос цього, мабуть, перевищував значення мого допиту подальшого. Бо вони мені казали, що от ми зараз зробимо невеличку перерву, зранку почнемо далі зі мною працювати, то, мабуть, ті десятки мільйонів, та тоді у вас було, по-моєму, вже десь 11 мільйонів підписників, то це зіграло зі мною таку класну річ. Вони ж мені не сказали, вони тільки казали, скажи своєму зятю і своїй доньки, нехай вони будуть по Тихіше в Фейсбуці. Нехай вони там думають, що кажуть, бо якщо ти будеш себе так, ми знайдемо їх в Києві. От.
Тобто вам погрожували вже?
Погрожували, що вам щось зроблять.
Угу.
Більше не катували, бо хоч вони і сказали, коли мене відпускали, там на відео ще засняли, що я не буду там проти москалів нічого казати, що я там не погоджуюсь з політикою нашого керівництва і з діями ЗСУ. От, і якщо я вдруг десь щось дізнаюся, то я обов'язково їм повідомлю. Там ти не вийдеш, поки ти не скажеш, що ти типа навчився любити родину російську, і для тебе Росія – це все. Поки ти це не скажеш, тебе ніхто не відпустить. Це для них як і план, і як підтвердження того, які вони молодці, як вони дуже швидко переконують людей. А те, що все так було швидко, і те, що мене там за ці слова, за допомогу нашим хлопцям, які виходили, може, з оточення, чи відходили просто з цієї військової частини, за цю допомогу, за ці слова, от, зі мною нічого не зробили, бо я так думаю, що це Magic Five.
Я, чесно кажучи, в шоці, щоб таке взагалі можливо, що просто вони злякалися того, що ця інформація може піти далі.
Так, десь в обід, мабуть, часа два було, з таким відом, що, може, мене ведуть кудись, чи далі, чи на розстріл, там, ну, не казали. Просто вони мене вивели, ключі повернули, а були ще у мене гроші. Вони сказали, що гроші тут десь час поїщуть, і я зрозумів, що щось, значить, з моєю судьбою вирішилось. Гроші не знайшли, сказали, що потім на роботу десь підкинуть. Ну, стирили гроші, то таке.
А телефон віддали?
Телефон віддали, ключі, ні, нічого не робили.
Але почистили, так чи ні?
Вивели, посадили в машину, віддали документи, паспорт, бо без паспорта ходити неможливо. Віддали телефон з зав'язаними очима, вивезли. Куди, я не розумів, поки вони мене з машини не виставили, сказали, считай там до 100, а потім знімай пов'язку. Коли я почув, що вони поїхали, я до 100 не рахував, от, зняв скотч з голови і побачив, що я десь метрів 100 від своєї роботи, від проходної. У нас там наш елеватор в лісі, так що...
А не було думки, що зараз вас можуть просто застрелити?
Ні, я вже зрозумів, що якщо б везли на страту, то вони б не повертали телефон. Так що от 17 квітня закінчилась моя така епопея з цим затриманням, з цими допитами, тортурами. От, і я вдячний Magic Five, вдячний своїм рідним, бо тільки завдяки їм і вам я вийшов, можна сказати, живим з цієї передряги. У нас постійно було гучно.
Угу.
Гучно, вибухи, постріли. Була можливість евакуюватися. От, і я заставив свою жінку з подругою. Вони поїхали машиною, волонтери. Це було не безкоштовно, але там дуже багато людей допомагало це організувати. Вивезли їх.
А не було моторошно, бо я взагалі чув такі слухи, що всі, хто намагалися залишити ту ж Голу Пристань чи інші якісь селища, були і перестрілки, і на блокпостах вбивали.
Дім, це була лотерея. Це була лотерея. Було декілька варіантів, як можна було виїхати на територію України з Тимчасово окупованої території. Це через Василівку, Запорізька область. Но там збиралися дуже великі черги. Москалі дуже часто обстрілювали ці черги. Був ризик, люди гинули в цих чергах. Було таке вікно, що можна було більш-менш безпечно, не паромом, а таке невеличке судно через ліман, Дніпробузький ліман, і там гирло, де Дніпр і Буг виходить в Чорне море, там коса Кінбурнська і Очаков, остров Майський, там дуже невеличке розстояння, біля 4 кілометрів, якщо мені пам'ять не зраджує. От, і це розстояння можна було цю дистанцію переїхати на небольшому такому паромі. От. Людей збирали на базі відпочинку, там день, два, три, поки не набиралось там, по-моєму, 70 чоловік. І от ввечері, ночі вже, коли ограничена видимость, приходив цей паром і забирав людей.
Тобто це українці все ж таки організовували?
Да, це все робили українці, це було, в принципі, небезпечно, бо коли їх переправляли в Очаків, вже практично під Очаковом вони попали під обстріл. Ну, слава Богу, що у них нема такого точного озброєння, і вони не змогли попасти в цей пароход чи паром. І вони дістались до Миколаєва, там їх зустріли наші хлопці, військові, подивилися, перевірили, поспілкувалися, допомогли, посадили в автобус, і вони буквально за декілька годин попали вже в Одесу.
Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося залишити домівку та яким чином ви покинули своє село, як ви переїхали з окупованої території, як ви її лишили та як вам вдалося взагалі?
Окупованої території. Зрозумів, я тобі скажу, опять же, да? Ну тут уже не дякую всьому Magic Five, ну, от, а дякую Бороді, бо...
<laughs> Бороді?
Да, Бороді, бо колись у мене з Бородою було спілкування, і він мені сказав, що він зі свого боку зробить все, щоб я став дідусем. А я йому пообіцяв, що якщо такий час настане, я зроблю все, щоб зустрічати свою доньку з роддому, от я буду там. І коли вже час підходить і ось-ось-ось, да? Не знаю, може опять наші жінки-відьми нам допомогли. Ну, от я подивився, які дати і як воно все виходить. І я вибрав 7 квітня, бо це і свято, і день народження мого племінника. Ну, от я так прикинув, що от 7 квітня – це така буде дата, коли треба їхати, от, щоб виконати свою обіцянку і своїй доньці, і Бороді. З Magic Five. І неділя, і знаю, що там свята, буде, може, якось попроще, бо всі попереджають, що коли пересікаєш кордон, задають питання, для того, щоб заїхати в Крим, треба пройти фільтрацію. От, декого повертають, декого затримують. Ми коли <clears throat> маршрутка нас забрала, мікроавтобус з Голої пристані, везли до кордону з Кримом, там перевірили документи і послали на співбесіду, так називаємо фільтрацію, з ФСБшниками московськими, москальськими.
Угу.
Дочекався я своєї черзі, заходжу, приємно посміхається, бере телефон, починає перевіряти телефон, от, і коронне питання, як ти відносишся до СВО. Ну, от сказати, що ти проти, значить ти не вийдеш. Смисл всіх цих питань сводиться до того, як він мені сказав, що я повинен зрозуміти, несеш ти якусь угрозу для Росії чи не несеш. Воно не дуже може і складно зіграти, але на душі так неприємно, коли ти знаєш, що це вже не СВО, всі знають, всі розуміють, що це війна на виживання, і виживання не тільки України, це питання виживання не Росії, це питання виживання того режиму, що в Росії. Я спілкувався з ним десь хвилин 20-25. В принципі, я витримав. От, а може із-за того, що це було свято, мене пропустили. І от з Крима через Росію
А з Криму куди в Росію?
по трасі Сімферополь, мимо через Москву, от, на Прибалтійську границю. Ну і от остання була співбесіда така з погранцями, прикордонниками московськими, коли вже виїжджав на прибалтійському кордоні. Там був дуже приємно здивований, що коли я пройшов кордон і вже був в Європі, сфотографувався, відправив Насті, що я вже, можна так сказати, на вільній землі, бо я їй не казав, що я їду.
А в Європі де? Ти в Польщу поїхали?
Ні, це не Польща була, це Літва. По-моєму, Літва.
Літва?
Я на виході з пропускного пункту зробив селфі, от, відправив їй, подзвонив, вона сказала, що вона відчувала, що я її дурю, що я вдома. Вона думала і відчувала, що я їду, от, що несподіванка не вийшла. От, ну, то таке. Так що це була така у мене <laughs> пригода, подія. Тобто все закінчилось хеппі-ендом.
Так, це найважливіше. Друзі, ну що, той самий момент, коли я можу спокійно казати, що все, що ми приховували з приводу того, що Настя вагітна, це вже позаду, і я можу сміливо сказати, що, в принципі, якщо ти саме зараз дивишся цей ролик, мені здається, що вже дитина народилася, і ти можеш побачити про це ролик. Як ми тоді раптово поїхали до пологового будинку, що там трапилось, через що нам вдалося пройти і так далі. Просто став вподобайку, підпишись на наш канал, а тим паче, якщо ти з України, то просто вимушений підтримати український контент. Та дивись наступний ролик вже незабаром.